Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Зараз будемо разом дізнаватися, якою буде погода на вихідних. Отже, погоду у більшості областей визначатиме спочатку прохолодна, а надалі помірно тепла повітряна маса. Також у більшості областей очікуються пориви вітру 15-18 метрів за секунду, а значення температури набуватиме літніх. З 28 по 30 червня в Україні прогнозуємо дуже різноманітну погоду, як і по території, так і по датах. Саме 28 червня атмосферний фронт з північного заходу зумовить короткочасні дощі різної інтенсивності місцями з грозами та шквалами 15-20 метрів за секунду. Найбільше дощів чекаємо на лівобережжі вдень, особливо на сході та південному сході країни. 29 червня дощів відчутно поменшає, переважатимуть невеликі за інтенсивністю дощі місцями з грозами. 30 червня в полі підвищеного тиску вже розраховуємо на комфортну погоду без опадів. Лише на сході країни невеликий дощ. На вихідних відчуття дискомфорту вдень створюватиме північно-західний вітер, посилюючись до 15-18 метрів за секунду, а саме у західній, Житомирській та Вінницькій областях. Починаючи з 30 червня, погоду у більшості областей визначатиме спочатку прохолодна, а надалі помірно тепла повітряна маса. Щодо значень температури повітря вночі 12-18 градусів, вдень 19-25, 28 і 30 червня на півдні та Закарпатті, а також і на сході місцями 28-30 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.